Я стою напроти курника, який побудував в скандинавському стилі. І зараз ми спробуємо цей сюрстрьоммінг. Увага! Якщо у вас дуже тонка душевна організація, можливо, вам краще перегорнути. В чому заключається цей челендж? Люди відкривають баночку сюрстрьомінгу, тобто шведської, скажімо так, <laughs> згнившої селедки. Іноді деякі люди починають блювати вже на етапі відкриття, іноді на етапі поїдання. Що мене здивувало, що дуже часто така реакція є у американців або інших людей, які не звикші до ферментованої їжі. Тому що я бачив купу шведів, купу е, навіть, навіть, здається, слов'ян, які їли цю селедку і казали, то просто селедка, нічого такого. От мені стало цікаво спробувати самому, і я побачив рекламу такої е, скандинавської сюрстрьомінг в Україні. Зробимо ми це так, як ми робимо всі інші огляди. Ми оцінимо аромат, вскривши банку, потім смак, потім післясмак і мій заключний висновок. Якщо буде зовсім погано, я <laughs> збираюся запити його цим класним сидром Кухва з Київської області. Ну і поїхали. Кажуть, що, точніше, я бачив, що іноді люди починали ригати вже на етапі відкриття. Ого! Ха, ні. <laughs> Я забув, що вона вміє стріляти. Е. А, ну, аромат гниїння тут є, але, знаєте, схоже на перестоявший... Тихо ти! Перестоявший під сонечком ем, шашлик зі свинини. Ну, не шашлик, а маринад шашлика. Кисленький, рибний. Але, ну, я розумію, що якийсь американець може вже від цього страждати, але мені поки що нормально. У нас тут взагалі тільки-тільки розкидали навоз по полях, тому сюрстрьомінг вообще ні про що. Ладно, нам цього буде достатньо. У нас випав сніжок сімнадцятого березня. Все класно, всі бруньки позамерзали. Подивимося, що буде цього року. Як справжні скандинави роблять вони це на хлібчик. Так. Це, я навіть не знаю, чи це сільотка, чи це... Ні, сільотка, сільотка. З кишками. О, все класно. Колись я бачив, Джеймі Олівер їв таку зі шведами після баньки. Вони там красиво філетували це все, але ми зробимо по-простому, по-сільському. Шкіру, мабуть, треба зняти. Оп, шкірка пішла. Курочка. Цікаво, чи будуть їсти кури таке. Мої кури не таке їли. Хребет витягуємо.
Я дуже по-варварськи це все роблю зараз. Але я боявся це робити в хаті. <laughs> В принципі, мабуть, не дарма. Ви знаєте, розкривається такий цибулька, молочне, кисломолочне бродіння трішки, рибний запах і навіть якісь спеції, щось, щось на кшталт духмяного перцю, просто перцю. Воно доволі приємно на аромат. Так, ну і тепер смак. Ммм. Ммм. Це дуже солена селедка, пряна. Можливо, навіть кориця тут щось таке. Вони корицю там люблять скандинаві. Гвоздичка. Але смак, ну, ну, оселедець і оселедець. Ну, трішки підгнивший, може. Трішечки. <laughs> Саму малість. Знаєте, такий, який на Новий рік всю ніч постояв на столі, і ти зранку його з пюрешечкою. О, от такий. Це непогано. Це дуже добре. М. Рекомендую. Ну, щоб я не дарма тягнув пляшку, це ж зап'ю. М. Сидр добрий. Танінний, трішки кислуватий, але більше на гіркому боці спектру, ближче до французьких, ніж іспанських сидрів. Дуже гарний сидр, теж раджу. Па-па!